І сьогодні ми все-таки вирішили театральну майстерню присвятити театру ляльок.
Півроку у Луцьку діє театральна майстерня, що слугує арт-терапією для дітей з Волині та переселенців, розповів керівник театральної студії Вадим Хаїнський. Каже, діти відвідують два терапевтичні центри у міському палаці культури та арт-майстерню «Діти слухають казки».
Це абсолютно різнопланові театральні заняття, тренажі, вистави, знову ж таки лялькова терапія. Якщо брати театр ляльок, то вони самі можуть щось виготовити і потім з ним побавитися, зробити виставу.
Заняття відвідують діти від п'яти до дванадцяти років, каже керівник. Серед акторів, які задіяні у виставі імпровізації «Біда навчить» за мотивами твору Лесі Українки, і юна акторка Євгенія Кардаш. Розповідає, два роки відвідує театральний гурток «Бешкетники».
Ми це все показуємо дітям-біженцям, щоб там підняти настрій і так далі. Це типу, ми так волонтеримо.
Мама Оксана вперше привела на творчу майстерню доньок.
Вони зайняті, вони з таким задоволенням сюди йдуть. І хай три годинки в день, це дівчата такі настільки молодці, що вони це все організували. І ті діти підходять, і, і наші, це ж наші ж луцькі теж сюди забігають. Ну це чудово, вони між собою спілкуються.
Театральну майстерню щоразу відвідують не менше тридцяти нових учасників, розповів Вадим Хаїнський.
Це було створене як терапія все-таки. Терапія, щоб діти могли відволіктися трішки від поганих думок.
Арт-терапевтичні заняття продовжаться із початком нового навчального року, але графік може змінитися, каже Вадим Хаїнський. Микита Чибар, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.